Так як Назар мій грає в футбол, і це все його життя, він тут пішов грати у футбольний клуб «Банік», і почалися непорозуміння з хлопцями. Почався булінг. Я скажу, що школа, вчителі, завуч, всі тренери в футбольному клубі зробили все для того, щоб цей конфлікт вирішити. Але не вийшло. Не вийшло, Назар відмовився ходити на тренування в футбольну команду в Банік, а хлопці, частково ті, які були в Баніку, вони вчилися з ним в одному класі. Дійшло навіть до бійок, і це був дуже, дуже важкий, дуже складний період. І я намагалася вирішити і так, і так, і так, і так, і так зі всіх боків, але, на жаль, не вдалося вирішити. І він сказав: я хочу грати у футбол, я в Баніку грати не буду. І це рішення далося дуже важко. Він поїхав жити в Київ, він зараз живе зі своїм батьком. Диви, який у нас Назарчик гарний.
Як чебуки.
О, завис, завис. Як твої справи, зайка?
Як розм'яти чебупіня?
Нормально. Як гра?
Та нормально.
Ну, та нормально це що означає? І ти як грав? О, а з ким ви грали?
Не пам'ятаю.
Я з тобою скучила, зайенька моя.
І я за тобою.
Він грає в київському «Динамо», він приїжджає сюди на канікули, ми щодня зізвонюємося. Я йому кажу: Назар, ну, приїжджай сюди. Він каже, він каже, мам, я тут не можу грати у футбол. Я кажу, синок, а там летять ракети, і це може коштувати життя. На що моя дитина тоді в 11 років він сказав: мама, а футбол і є моє життя. І я не знала, що йому відповісти.
Боже, яка дитина.
Я настільки за ним сумую, настільки за ним. Це такий біль величезний мій. Знаходитись тут, але я розумію, що в мене є Маргарита, що вона теж має бути в безпеці. Я розумію, що раптом що зараз трапиться в Києві, в Україні, тому що ця війна, вона непередбачувана, і ми не знаємо, що буде завтра. Я в свої 47 років я вже не зможу зробити цей марш-бросок через всю Європу і знову почати з нуля. І я просто зараз знаходжуся тут, поки небезпечно там в Києві. І я розумію, що я тут створюю, як можу, якийсь плацдарм, що Назар в будь-який момент, якщо там буде небезпечно, він сюди приїде. Але я дуже хочу, щоб він був з нами. І він хоче, але футбол, мама, футбол.
Найкраща мама.